З нагоди такого свята ми сьогодні працюватимемо у двох студіях, і наша колега Альона Гаряча зараз знаходиться на другому майданчику, де компанію їй складатимуть найспівучіші, найвідоміші і найпозитивніші зірки українського шоу-бізу. Хоча про це, звісно, вона може розповісти самостійно. Тож, Альона, доброго ранку тобі! Вітаємо тебе зі святом і розповідай, власне, хто зараз у тебе знаходиться на локації, хто буде першим вітати сьогодні Україну з днем народження і двадцять п'ятою річницею її незалежності. Тож, будь ласка, тобі слово.
Так, студія, вітаю всіх глядачів телеканалу «Київ». Я щиро хочу, перш за все, привітати з цим величним днем, днем двадцять п'ятої річниці незалежності нашої країни. Саме завдяки нам з вами, простим громадянам, які вірять у свою державу вже двадцять п'ять років, як Україна демонструє світові твердість та прагнення до свободи. В цей день я хочу побажати, перш за все, нам сили для того, щоб ми з вами змогли перетворити нашу державу у справжню світову перлину. Ну і, звичайно, я запрошую всіх провести цей святковий день разом з телеканалом «Київ». Духовні символи України, наші прекрасні українські пісні лунатимуть сьогодні впродовж всього дня із нашої паралельної студії. І першими чарувати глядачів яскравим видовищем пісенного мистецтва буде колектив із двадцятирічною історією, лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів і фестивалів, офіційний володар звання народний аматорський колектив, ансамбль української пісні «Чарівниця». Їм слово.
Нам Славутич батько!
Україна мати!
Про волю козацьку будемо співати!
Нам Славутич батько, Україна мати.
Воленьку козацьку будем захищати, воленька воля, незрадлива доля, будь навіки вільна, Україно рідна.
Коники козацькі вдало поскакали.
Степу радісно лунала, воленька воля, воленько козацька, без тебе не воля, а з тобою щастя, воленька воля, незрадлива доля, будь навіки вільна, Україно рідна.
Слава Україні!
Слава! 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 Будь навіки вільна, Україно рідна.
Ось так ми розпочинаємо святкування Дня Незалежності. Студія, вам слово.
Дякуємо тобі, Альоно, дякуємо твоєму чарівному колективу. Ми ще неодноразово з тобою сьогодні будемо спілкуватися. І на такій музично піднесеній ноті ми розпочинаємо наш святковий ефір.